Вітаю усіх. Виникла проблема з оцим во другом нашим котиком. Суть та, що один раз я умудрився таки дати таблетку коте, котові з кормом, а другий раз вийшов нежданчик. Кіт прийшов, понюхав м'ясний фарш, сам їв би. Понюхав, щось там чуть-чуть куснув, відчув, що таблетка, і не захотів більше їсти. Будемо зараз пробувати дати таблетку якось закинути на корінь язика. Да? Отак і будемо пробувати. А ну-ну, ну-ну. Скриємо. Ходи поможеш, Данило. На, ну, достань таблетку. Ух, йопа, мать, якась вона така велика. Ага. А ну, давай, тримай половина. Будемо половина, давай. І. Опа. Що там? Хм. Ковтнула. Так, давай другу половинку. Угу. Давай, беру таку за холочку. Ну, відкривай свого ротика. Давай, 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 давай. І на корінь язика. Поглажую по горлишку. Слухайте, то така методика працює. Що? Не гірке? Трошки гірке. Кіт каже, що трошки гірке, трошки, звісно, дискомфортно, але це краще, як з їжею. Уявляєте? Підтверджуєш? Ну, скажи, ну, що там, прокоментуй. Каже, нормально. Так що користуйтеся. Ще один метод, як давати таблетки котикам. Наразі дякую. До побачення.